Вперше сядуть за парти. Цього року у цьому кабінеті третьокласників нарешті будуть навчатись очно. Це Ковельська гімназія номер 9. Тут майже 3 роки діти навчались дистанційно через війну.
Ну, як почався ковід, звичайно, навчалися дистанційно, потім розпочалася війна. Діти змушені були навчатися дистанційно, і наша школа одна залишилася в місті Ковелі.
Ця школа в Ковелі розташована на вулиці Олександра Олеся. У місті вона залишалася єдиною, яка дотепер не мала укриття. До речі, 9-та гімназія є найстарішою у місті. В цьому році їй виповниться аж 60 років. Система навчання тут дев'ятирічна. У такий заклад з історією водить своїх дітей і ковельчанин Олександр. Каже, найбільше хотів би, щоб дистанційка перетворилась на спогад.
Я би сказав, що все-таки дистанційне навчання воно більш негативно впливає, ніж тоді, коли діти навчаються безпосередньо за партами, отримують навчання, отримують діалог безпосередньо від вчителів і, відповідно, рівень навчання набагато знизився.
Воно, звичайно, негативно впливає, тому що це не повноцінне навчання, коли діти перебувають в школі, коли діти перебувають, бачаться своїми однолітками, коли вони розвиваються, коли функціонує школа, коли школа живе.
3 роки учні гімназії навчалися вдома. Укриття або місце для нього шукали постійно, але знайти безпечне місце для дітей не могли.
Розглядалися різні варіанти, дивилися, які поблизу якісь будівлі, де можна було щось зробити, щоб діти повернулися до повноцінного очного навчання. Ну, але, на жаль, таких варіантів на нашому мікрорайоні ми не знайшли.
Врешті місцева влада прийняла важливе і дороге рішення – будувати нове укриття безпосередньо на території гімназії. З бюджету громади виділили 8 мільйонів гривень і провели тендер. Будівництво вже почалося.
Розкопаний котлован. Готується піщана і щебенева підготовка буде. Хлопці зараз роблять розбивку вже осей. Закуплені матеріали, в основному ті, які потрібні: бетон, щебінь, пісок, арматура. Проплачений аванс за дизель-генератор, його теж треба буде вчасно поставити. По планах в нас і по тендеру ми мали його закінчити до Нового року. Ну, будемо старатися, щоб швидше вийти. Тим більше і зима, то теж земляні роботи не дуже.
У гімназії навчається близько 230 дітей. Як тільки укриття зведуть, вони сядуть за парти. Однак не всі одразу, адже бомбосховище розраховане на 120 осіб. Там будуть санвузли, вентиляція, кімнати для перебування учнів та вчителів і приміщення для генератора. До слова, це вже третє шкільне укриття, яке в Ковелі будують, так би мовити, з нуля. А в планах діляться зробити капітальний ремонт та розширення підвалів у школах сіл Тойкут і Зелена Ковельської громади. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.